Кожна людина – це цілий світ із унікальною історією. Хочеш почути кілька? У мене на каналі вже є кілька історій про бабусю із сонячного узбережжя, яка так сильно любить свій дім і сім'ю, що це відчувається у кожному її слові, про грузинського дідуся, який все життя кохав свою дружину, і ця любов живе в його серці навіть після її смерті. Про чоловіка, який колись втратив все через азартні ігри, але зумів піднятися і почати життя з чистого листа. Та про дівчину з маленького містечка, що мріяла про мегаполіс, але зрозуміла, справжній дім ближче, ніж здається. Підписуйся на «Чиясь історія на ніч», щоб щоночі слухати нові справжні історії, які розслаблять, надихнуть і допоможуть відчути, що ти не сам. Яка з них зачепить тебе найбільше? Дізнайся на каналі.